Сьогодні вівторок, двадцять п'яте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Працівники Миколаївгазу продовжують газифікувати населені пункти області, які постраждали внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Також спеціалісти обстежують газові мережі та перевіряють, чи немає витоків. Разом з газовиками у село Шевченкове вирушили і наші кореспонденти. Що побачили, розкажемо у наступному сюжеті.
Це село Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, так звана сіра зона. Нині до населеного пункту потроху повертаються люди та відновлюють свої будинки. Щодня сюди приїздять і фахівці Миколаївгазу. Їхня мета – повернути газ у домівки місцевих жителів. Аби зробити це, спершу треба перевірити усі мережі та ліквідувати можливі витоки. Швидко і якісно виконати це завдання допомагає сучасне обладнання. Наприклад, ось такий лазерний течешукач.
Цей пристрій працює за принципом радару. Він направляє лазер на місце, де ми вважаємо, що є виток газу. Камера уловлює здвиг лазеру. Якщо є марево, якщо є виток, то ми на екрані бачимо, куди ми направляємо, ціль, на яку ми направляємо, і ми на екрані бачимо, який процент витоку газу є на даному місці.
Між собою газовики жартівливо називають дивопристрій нюхачем, бо ж за лічені хвилини течешукач виявляє місця, де потенційно може бути витік газу. Працює він на відстані до двадцяти метрів. Це дозволяє оперативно обстежувати газові мережі і не наражати працівників на небезпеку.
Зручно використовувати десь у полі, де підземні газопроводи, зручно використовувати у місцях, де неможливо дістатися газопроводу. Ми можемо, якщо там вважаємо, що там може бути заміноване, ми провіряємо на відстані це місце і, якщо виток газу дійсно є, відключаємо засувкою, ну, найближчою засувкою.
За словами спеціалістів, завдяки мобільному пристрою вдалося ліквідувати вже чимало витоків, особливо в полі.
Зараз ми плідно співпрацюємо з Де Ес Ен Ес у питаннях розмінування територій для того, щоб ми могли мати доступ до газорегулюючого обладнання та мереж. І сучасні технології, які зараз є в компанії Ер Ге Ка, регіональній газовій компанії, під брендом якої працює ТЕ «Миколаївгаз», допомагають нам не ризикувати нашими працівниками. Ці прилади дійсно нам допомагають у тому, щоб ми могли швидше та оперативніше виконати свої роботи, перевірити мережі на цілісність, тому що газова мережа, вона повністю повинна бути герметичною для того, щоб вона могла працювати безпечно для наших клієнтів.
Загалом, з моменту деокупації Херсону без газу на Миколаївщині залишилось одинадцять населених пунктів. Наразі у шести з них газопостачання вже відновили. Ще у п'яти селах ремонтні роботи тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
За минулий тиждень у Миколаєві лікарі зареєстрували двісті двадцять чотири випадки захворювання на коронавірус. Загалом медпрацівники виконали тисячу сімдесят одне обстеження експрес-тестами. Нині їх роблять усім пацієнтам, які звертаються з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції. Вберегтися від важкого перебігу хвороби допоможе лише вакцинація, наголошують спеціалісти. Тому вакцинальна кампанія у Миколаєві продовжується. Лише за останній тиждень щеплення проти COVID дев'ятнадцять отримали триста шість містян. Минулого року село Луч Миколаївської області близько дев'яти місяців потерпало від ворожих обстрілів. Сама ж лінія зіткнення пролягала усього в кількох кілометрах від населеного пункту. Днями моя колега Катерина Рупташ поспілкувалася з місцевим подружжям. Двоє літніх людей під звуки вибухів проживали півтора місяці на околиці села в невеличкому господарському приміщенні. Як далі склалася їхня доля, дивіться у наступному сюжеті.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спокійне життя кожного українця стало на паузу. Натомість прийшов страх, біль, паніка та нескінченні обстріли. Торік російська армія упродовж майже дев'яти місяців гатила з артилерії по мирному селу Луч, що на Миколаївщині. Внаслідок постійних ворожих атак мешканці населеного пункту вже понад рік живуть фактично без води та каналізації. Подружжя Алевтина і Олександр Чопенко до початку повномасштабного вторгнення не знали горя, жили душа в душу та займались городом. Алевтина Михайлівна каже, на відміну від свого чоловіка, зовсім не пам'ятає перші дні війни та подальші обстріли. Згадує лише, що було дуже страшно.
Я вам дату не скажу, когда начался обстрел поселка, но только помню, первый я к кухне подошел до окна, а у нас там перед окном э, поле, там огородики там э, и поле, и там взрыв снаряда танкового, я, как я потом понял, что это танковый. У нас аж стекла задрожали.
До війни чоловік і жінка мешкали у п'ятиповерховому будинку та після перших обстрілів перебралися до сараю, невеличкого господарського приміщення на околиці села. Залишатися у квартирі надалі було вже небезпечно, адже росіяни не цуралися бити з артилерії по оселям мирних мешканців. Так, під час однієї з атак в квартирі пенсіонерів повибивало вікна.
Пятиэтажки на третьем этаже мы жили, все нормально. А потом, когда это все уже закрутилось сильно, света не было, э, мы вынуждены были уйти туда в сарай. Ну, типа дачи, ну, ну мы, мы зовем сарай. У нас там печка есть. Э, Я как чувствовал, там не, несколько лет назад еще, ну, заготавливал дрова.
Дрова, на дрова.
Печка есть, дрова нужны. То мы там и кушать готовили, и отапливались.
Для, для шашлычков. Ну.
Алевтина Михайлівна каже, не дивлячись на всі складнощі, жили вони тоді набагато краще за більшість односельчан. Інші люди були змушені перебратися до підвалів, та навіть там не було безпечно. Зрештою, як і в сараї літнього подружжя.
Вот то, что там в сарае были. Ну, хорошо, что мы сидели в этом, на дверях висело одеяло и пробило эту коробку, или как она там, ну,
А, Дверной косяк вот такой пробило.
Одеяло пробило. Пролетело мимо над головой у нас. Картину пробило и вылетело.
И вот такую шлаколитую стену пробило. И я перед этим буквально стоял. Если бы я не сел, то меня бы тут не было.
Да.
Після цього прийшло усвідомлення. Якщо хочеш вижити, доведеться покидати навіть тимчасовий прихисток. Волонтери перевезли Олександра Федоровича та Алевтину Михайлівну до евакуаційного пункту на базі школи-інтернату в Мішково-Погорілівській громаді. Відтоді подружжя живе там. Разом з ними в закладі мешкають ще шестеро людей з Луча.
Тут обижаться нечего.
Да. И уход, и кормежка, и...
Да все условия.
Да.
Аби не сидіти без діла, Олександр Федорович часто виходить прогулятись територією інтернату. Алевтина Михайлівна зізнається, ноги болять, а тому вийти на вулицю жінка не може. Натомість знайшла собі інше заняття – в'яже речі та дарує їх людям. Її чоловік зі сльозами на очах зізнається, хоч тут і добре, та вже дуже хочеться додому.
Это же надо будет все убрать, привести все в порядок, туда-сюда, в сарае порядок наводить, там сколько...
Это ж мы.
Да, без дела не будем сидеть.
Да кругом.
Наприкінці весни подружжя збирається повернутися додому, а поки складають плани на майбутнє. Вікна треба замінити, на городі щось посадити. Кажуть, головне, щоб закінчилася війна, і кожен українець, який вимушений був виїхати, зміг повернутися до рідної оселі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Сьогодні у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна виготовляли ляльки-мотанки. Охочі мали змогу власноруч зробити традиційний український оберіг. Подробиці далі.
Одним з найпоширеніших предметів оберегів на території України споконвіків є лялька-мотанка. Це не просто іграшка. Здавна вона вважалася амулетом і талісманом для всієї родини. Для різних життєвих ситуацій створювалися відповідні ляльки. Зустрічаються ляльки-обереги для будинку, родинного вогнища, для захисту дітей та господарства від злих сил, лихого ока та багато інших.
Взагалі, це, ну, цей вид такої як народної іграшки з одного боку, з другого боку, як сакральної речі, яка застосовується в багатьох обрядах, він розповсюджений по всій земній кулі, але в наші українські ляльки вони мають свої особливості. І саме про ці особливості ми розповідаємо при час такого заходу з елементами майстер-класу.
Головна відмінність мотанки від звичних ляльок – відсутність обличчя. У ляльок-мотанок вони представлені у вигляді переплетень різнокольорових ниток. Від часів язичництва побутувала думка, що саме через обличчя в ляльку може поселитися душа, яка і має оберігати власника цього культового виробу. Створення ляльки-мотанки займає від кількох хвилин до навіть днів.
Від п'яти хвилин проста лялька, яку мати робить для своєї дитини. Дуже часто їх робили з носової хусточки, щоб дитина не плакала, що є під руками. Або з, з травички.
З соломи чи з чогось іншого.
Любов Запісочна зауважує, українська традиція сьогодні налічує кілька десятків різновидів ляльок-мотанок. Під час майстер-класів учасників заходу навчають основним методикам їх виготовлення. Приємним бонусом є те, що створений виріб слухачі можуть забрати з собою. Як правило, такі майстер-класи організатори приурочують до пам'ятних або святкових дат.
В другу неділю травня святкується День матері, всесвітньо відоме свято. І до цього свята ми вже багато років проводимо різні заходи, присвячені матері, присвячені жінці. І в нашого українського народу з давніх часів є звичай робити ляльки-мотанки.
Аби не пропустити майбутні майстер-класи, слідкуйте за анонсами на сторінці музею Верещагіна у Фейсбуці. Посилання доступне за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Олександр Батюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Днями у міській школі-інтернат номер сім організували концерт для дітей-переселенців з Херсонщини. Його проведення ініціювали волонтери разом з викладачами та учнями дитячої музичної школи номер шість. На початку концертної програми діти написали на синьо-жовтому прапорі слова вдячності військовим, які нині виборюють незалежність України. Пізніше його передадуть на передову. На концерті побували і наші кореспонденти.
Подарувати дітям приємні емоції та зняти психологічну напругу. Днями у Миколаївській школі-інтернаті номер сім організували концерт для дітей-переселенців з Херсонщини. У заході взяли участь викладачі та учні дитячої музичної школи номер шість спільно з волонтерами.
Концерт ми присвячуємо, по-перше, захисникам нашим. Завдяки ним ми можемо працювати, можемо творити, можемо спілкуватися. По-друге, для того, щоб різноманітнити дозвілля мешканців, які перебувають в даному заході. Багато діток з Херсонської області, які зараз залишились тимчасово без домівок, перебувають тут.
Для юних артистів цей концерт особливий. Своїм співом вони намагались передати позитивний настрій діткам, які були змушені покинути рідні домівки та тікати від небезпеки. Наразі у закладі мешкає близько ста шістдесяти внутрішньо переміщених осіб, серед них сорок вісім дітей. Волонтери регулярно проводять для малечі різноманітні заходи – і навчальні, і розважальні.
Бачимо, що діткам подобається, коли вони включені в якісь такі не тільки навчальні моменти, але і більш там, де вони можуть розкрити свої емоції, побачити щось, почути. Тобто все, що таке <laughs> творче, музичне і розвиваюче, для них дуже важливо, мені здається.
У концертній програмі взяли участь вісім учениць музичної школи. Серед них Анастасія Шестакова. Її тато нині на передовій щодня бореться за мирне життя в Україні. Аби подякувати йому та іншим захисникам, усі присутні написали на прапорі слова вдячності та підтримки. Настя розповідає, робить все заради батька та його побратимів.
Допомогти батьку, допомогти своїй країні, розуміти, що я можу щось зробити в силу свого віку.
Бачити посмішки батька та інших воїнів, коли вони е, бачать всі ці приємнощі, коли бачать посилки, які я з родиною відправляю їм.
Згодом прапор планують передати батькові Насті, аби той взяв його з собою на передову. Організатори переконані, наші військові мають знати, кого щодня закривають собою від ворожих куль. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду на середу, двадцять шосте квітня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят три відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.